Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчати бази даних і тему створення реляційних таблиць. І сьогодні розберемо, яким же чином писати обмеження до колонок в наших таблицях. І в процесі вивчення розберемо такі питання. Навчимося читати та записувати оператори CreateTable з обмеженням первинного ключа, аналогічно з обмеженням зовнішнього ключа, оскільки це різні ключі, то й обмеження будуть записуватися інакше. І плюс розберемося, як записувати правильно для обов'язкових колонок, тобто в колонок, де мають бути обов'язково якісь значення, записувати це обмеження, тобто щоб не було порожніх значень в певних колонках, там, де порожніх значень не повинно було бути. Ну і для початку розберемося, які в нас бувають типи обмежень. Отже, основні типи обмежень, які ми можемо записувати при створенні структури таблиць, це буде первинний ключ, зовнішній ключ, обмеження унікальності, тобто в колонці значення повинні бути унікальними, якщо це треба. Нагадую, що первинний ключ і так завжди унікальний, але крім цього можуть бути інші колонки, які будуть вимагати унікальності при збереженні даних. Наприклад, в деяких випадках використовують електронну адресу з унікальністю, тобто є окремо первинний ключ, який буде ідентифікувати кожну людину, але при цьому вказують, що електронна адреса теж повинна бути унікальною, хоча не є первинним ключем. Обов'язковість заповнення даних, тобто дані не повинні бути порожніми. До цього ми говорили, що є таке поняття як null і відповідно not null, тобто порожнє або непорожнє значення. І от навчимося, як вказувати. Якщо в нас значення не може бути порожнім, значить воно є обов'язковим для заповнення. І ще один варіант, більш складніший, більш об'ємніший для типів обмежень, це перевірка значень. Тобто можна в процесі створення таблиці вказати, які значення ми очікуємо від користувача, прописати якісь типові значення і таке інше. Всі ці обмеження ми можемо записувати в двох варіантах. Перше, прямо в рядку визначення колонки, тобто там, де ми описуємо назву колонки, тип, який має зберігатися в цій колонці даних. І тут же можемо написати обмеження, які стосуються цієї одної колонки. Якщо ж обмеження стосуються кількох колонок одночасно, тоді вони будуть записуватися поза початковим варіантом опису структури таблиці. Хоча і одиночні теж можуть бути записані таким же чином.
Давайте поглянемо на визначення. Отже, якщо нам необхідно написати обмеження прямо в рядку, то після типу ми просто записуємо обмеження, які стосуються цієї колонки. В даному випадку ви бачите два обмеження: not null, тобто не порожнє, і через пробіл primary key. І все. Ось цього буде достатньо, щоб визначити, що певна колонка є первинним ключем. На реальному прикладі давайте глянемо. Створити таблицю студент, колонку S T D number, в якій тип даних буде char одинадцять символів. Вона повинна бути не порожнім обов'язково. Якщо ми далі вказуємо primary key, то треба обов'язково вказати і не порожнє, not null. Давайте подивимося, як все це спрацьовує на прикладі. Попередній раз ми робили таку структуру, але ми не вказували ключове поле. Давайте зараз поправимо цю структуру. Дописуємо, що у нас повинно бути not null і що це у нас буде primary key. І подивимося, що виходить в результаті. MySQL створив нашу таблицю. Переходимо в структуру, бачимо, що таблиця створена. Переходимо в структуру цієї таблиці і видно, що біля колонки S T D number у нас з'явився ключик. Тобто ось це позначення того, що у нас первинний ключ. Крім того, тут, де у нас можливість чи неможливість нульового значення, у нас вказано ні, тобто неможливість порожніх значень для цієї колонки. Якщо ж необхідно визначити первинний ключ окремо, то записується все це в самому кінці після визначення всіх колонок і виглядає таким чином. Слово constraint, назва обмеження, тобто перше слово означає у нас обмеження, назва обмеження, тип обмеження primary key, в дужках назва колонки, яка повинна бути первинним ключем. Звертаю вашу увагу, що це підхід зі стандарту мови S Q L, тобто так, як потрібно писати. Але в MySQL зробили спрощений вигляд, тобто просто достатньо написати primary key і назву колонки, яка повинна бути первинним ключем. І цього буде достатньо. Якщо ж у нас ключ складний, то тоді обов'язково треба використовувати constraint, далі назва, що це первинний ключ, і в дужках через кому вказуємо дві колонки, які у нас формують складний ключ. Приклад. Ось ці два варіанти, які я вам показав, розглянемо на прикладі. Отже, скорочений варіант для MySQL. Після того, як ми визначили всі колонки, ми пишемо просто primary key і назву колонки, ось яка повинна бути у нас ключем.
Якщо ж у нас за стандартом, то має бути описано трошки довше. Обмеження, яке ми називаємо P K person, воно буде первинним ключем і складатися в даному випадку приклад складного ключа з двох колонок. Давайте спробуємо переглянути, як же ж це працює на ділі. Створимо таблицю, в якій студенти прив'язуються до дисциплін, і, відповідно, там же будуть проставлятися їхні оцінки. Початкова структура є. В цьому випадку у нас offer number – це буде зовнішній ключ до таблиці пропозицій курсів. S T D number – це буде зовнішній ключ до таблиці студентів. Але разом ці два ключі будуть створювати складний ключ. Отже, якщо це частина ключа, кожна з цих колонок, вони повинні бути не нулем. Один не нуль, інший не нуль. Тобто не порожнім. В кінці додамо, що перше обмеження, що це у нас складний ключ. Оскільки ми працюємо в MySQL, можемо використати скорочений запис. Первинний ключ і скопіюємо назви колонок, які повинні в нього входити. Вони повинні бути перераховані через кому. Поки що не будемо запускати, оскільки нам треба буде вказати ще зовнішній ключ. Яким же чином потрібно визначати зовнішній ключ? Давайте поглянемо. Такі бази даних, як Microsoft S Q L Server, Oracle, Access, дозволяють вказувати зовнішній ключ прямо в колонці, так як ми робили з первинним ключем. І підхід тут такий. Ми вказуємо, що у нас зовнішній ключ, потім слово references, тобто пов'язується з головна таблиця, тобто з якою буде відбуватися зв'язок, і в дужках назва колонки, яка є первинним ключем в цій головній таблиці. Нижче ви бачите приклад, яким чином може бути виконано подібне визначення зовнішнього ключа прямо в рядку визначення колонки. Інший варіант, коли ми визначаємо окремо, ми повинні обов'язково написати constraint, назва ключа, що це в нас зовнішній ключ, яка колонка буде цим зовнішнім ключем, слово references зв'язується і точно так же з якою таблицею і яка колонка є первинним ключем в цій головній таблиці. Приклад ви можете бачити нижче. Тепер давайте доповнимо наше визначення структури таблиці зовнішнім ключем. Починаємо запис із слова constraint.
Вказуємо, як буде називатись наше обмеження, що це у нас, наприклад, student F K. Власне, команда, що це у нас foreign зовнішній ключ key. В дужках пишемо, яка ж колонка буде в цій таблиці, яку ми визначаємо цим зовнішнім ключем. Далі пишемо слово reference, назва таблиці, з якою буде зв'язуватися цей зовнішній ключ, студент, і в дужках назва первинного ключа в цій таблиці головній, з якою буде зв'язуватися. Аналогічно прописуємо зовнішній ключ до іншої таблиці. Назвемо його Offering F K. Це в нас буде, як уже зрозуміло, зовнішній ключ. Колонка Offer Number. Слово далі reference до таблиці Offering, в якій первинним ключем є колонка Offer Number. І тепер можемо виконати цей запит. MySQL повернув нам помилку. Чому? Кожного разу, коли MySQL повертає помилку, він пише доволі детальну інформацію, чому трапилася ця помилка. І от, говорить, що таблиці Offering немає, тобто ми ще не створили таблицю Offering. А це означає, що при створенні таблиць в базі даних треба спочатку створювати головні таблиці, а потім підлеглі таблиці, в яких необхідно описувати зовнішні ключі. Після усунення цієї проблеми, тобто в правильному порядку створюємо таблиці, наш код буде спрацьовувати бездоганно. Окрім того, що ми визначаємо зовнішні ключі, нам ще може знадобитися визначити обмеження цілісності по зв'язку. І які обмеження цілісності можуть бути? Дозволені дії на видалення або на оновлення. Тобто, якщо в нас є одна головна таблиця, інша підлегла, в головній таблиці, нагадую, первинний ключ, в підлеглій зовнішній ключ, то що має бути з даними в підлеглій таблиці, якщо в головній ми видалимо значення якесь? Що буде з тими значеннями, які є відповідниками в підлеглій таблиці? І ось тут може бути кілька варіантів. Перше, restrict.
Зміна в батьківській таблиці заборонена, тобто поки існує зв'язок між тим елементом, який ми хочемо видалити, і його відповідником в підлеглій таблиці, то видалення в головній таблиці цього елементу забороняється. Інше може бути no action, це є синонімом до заборони. Іншим це є каскадна зміна. Тобто, якщо видаляється в головній таблиці, то все, що пов'язано в підлеглій, теж буде видалено. Всі рядки, які пов'язані з е, головною таблицею в підлеглій. І це в нас буде стосуватися, якщо в головній таблиці ми видаляємо, в підлеглій буде видалено, якщо в головній таблиці ми оновлюємо, змінюємо значення, то це ж саме значення в підлеглій таблиці теж буде змінено на нове. Інший варіант – встановити порожнє значення. Тобто, якщо видаляється рядочок з головної таблиці, то в підлеглому буде просто ключове значення стане порожнім. І наостанок встановити типове значення. Тобто ми можемо визначити для зовнішнього ключа в підлеглій таблиці певне типове значення. І от якщо втрачається оцей зв'язок, тобто в головній таблиці ми щось видаляємо, змінюємо, то в підлеглій може автоматично помінятися на типове значення. Як приклад, якщо у нас є студенти і є спеціальності, на яких вони навчаються, зв'язок на одній спеціальності навчається багато студентів, але студент навчається на одній спеціальності. Візьмемо такий підхід. Зв'язок один до багатьох. І отже, в спеціальності це буде головна таблиця по відношенню до студентів і зв'язок один до багатьох. Отже, припустимо ситуацію, якщо ми видаляємо спеціальність, що має бути записано в колонці спеціальності для студентів, які навчались на цій спеціальності? Або ж їх видалити так само, як спеціальність, хоча це нелогічно має бути. Інший варіант – встановити, що вони тепер без спеціальності, заборонити видалення спеціальності, поки студенти не будуть переведені на іншу спеціальність, або встановити для всіх студентів якусь типову спеціальність, на яку вони автоматично будуть переводитися в тому випадку, якщо ми видаляємо спеціальність із таблиці спеціальностей. От обмеження цілісності зв'язку якраз і визначає, що робити в подібних ситуаціях. І прописується воно додаванням до зовнішнього ключа припису onUpdate або onDelete, тобто на яку дію ми прописуємо. І далі пишемо, що робити.
В даному випадку каскадне оновлення, а onDelete на видалення заборонити. Як ми вже розбиралися з первинним ключем, який обов'язково повинен бути не порожнім, тобто не нуль. В інших колонках, які не є первинним ключем, але повинні бути обов'язковими по визначенню нашому предметної області, ми теж це можемо вказати, тобто дописати по кожній колонці, що вона повинна бути not null, не порожня. І таким чином визначити обов'язковість. В прикладі, який ви бачите, колонка I D, last name, first name повинні бути обов'язково. Якщо в них не вказати значення, то СУБД не прийме введення даних в рядочок. А от колонка Age не прописана, що вона повинна бути не порожньою. Отже, її можна залишити і порожньою, і ввести вік саме тоді, коли ми його дізнаємося, бо ми можемо його не знати на момент введення. Для того, щоб навчитися гарно тепер читати і зрозуміти, які можуть обмеження, будь ласка, поставте на паузу це відео, прочитайте цей код і визначіть, які види обмеження застосовані в цьому коді. Підсумок. Для цілісності даних наших сутностей важливе визначення первинного ключа, тобто первинний ключ повинен бути обов'язково в кожній таблиці. Там, де у нас є зв'язки, має бути визначено зовнішній ключ. Отже, якщо є зв'язок, то в реляційній таблиці має бути обов'язково визначений зовнішній ключ на одному з країв зв'язку. Рекомендується використовувати імена для зовнішніх обмежень та визначень для швидких правок при виникненні проблем. Тобто ми можемо вказати обмеження не тільки тоді, коли ми створюємо таблицю, а і коли ми пишемо код для оновлення таблиці. В цьому випадку, якщо у нас є імена всіх цих обмежень, то легше буде до них звернутися для того, щоб поправити через S Q L-запит. Використовуючи певну конкретну СУБД, важливо перевіряти правильність написання синтаксису. Те, що ми з вами подивилися, ми розібрали в деяких випадках два варіанти синтаксису: повний по стандарту і скорочений для MySQL. І ось такий скорочений, для прикладу, не получиться використати в Oracle. Але якщо ми там запишемо по стандарту повний, то пройде повністю. Отже, якщо ви хочете писати переносний код, який можна застосувати на різних СУБД, необхідно дотримуватися стандартів мови S Q L. Таким чином, ви навчилися писати базові обмеження, на яких вже може абсолютно нормально функціонувати наша база даних. В наступному питанні ми розглянемо, а як робити більш складніші обмеження.